Друзі, всім привіт! Знаходжуся в машині і так як я обіцяв, сьогодні риболовля за трофейними щуками. Сьогодні також розповім вам деякі секрети, щоб бути завжди з рибкою. Також покажу вам секретну насадку для великих щук, покажу вам монтажі. Коротше, буде цікаво. Хто, друзі, ще не підписаний, нагадую, що на каналі триває розіграш, ще там мало залишилося до 2000 підписників. Розіграємо вудилище. Які вудилище закріплю в першому коментарі або нижче під відео в описі. Тому, друзі, буде цікаво. Поїхали.
І я вже на озері, друзі. Дивіться, яке чудове озеро. Пасуться овечка. Можна зразу зловити і кебаб приготувати. Коротше, подивіться, яка краса. І ось дивіться, на що сьогодні буду рибалити. Взяв сьогодні два вудилища, поставив на два сигналізатора, два свінгера. Це в мене Passion Power Golden Cash вудилище, тест 40-125 і тест другого 100-180 грам. Катушки 6000 на байтранері і намотана леска 0,28, якщо я не помиляюся. Тепер по наживці. Ось секретна наживка для великих щук. Це скумбрія. Я взагалі ніколи навіть не міг подумати, що на скумбрію можна ловити щуки. І ще й здорові. Скажу зразу одне, голову завжди відрізайте. Відрізайте, робіть таку величину риби, щоб вам підходила до вашого монтажа. Про монтаж також чуть пізніше. І ось з попередньої риболовлі ми ловили плотичку. Ось 4 рибки. Вони ще розморожуються, ще повністю не розморозилися. Ножик і для щуки відкрити рота, витягнути гачки. Ось десь 40-45 см у нас поводок. Він з такої проволоки. Тоді йде карабін і скользящий груз. Тоді фіксую один тройник. Я не знаю, це десь шостий розмір тройника. Ось, бачите, він зафіксований, тут така штучка. Тоді опускаєте сантиметрів 7-8, ну, рибка, якщо більше, то треба більше розстояння робити один між одним. Також фіксується тут тройник, трошки менший вже номеру 8 десь. Цей шостий, а цей восьмий. І все. Ось такий монтаж на другому водилищі такий самий, тільки просто там різні ось ці поводки. А монтаж одинаковий. Так, і тепер до нашої риби. Ось так. Опа, ніж гострий. Дивіться, порізав стола. Так, беремо скумбрію. Зараз ми ось так зробимо. Відкриємо добре. І так. І дивіться, як я монтую. Наприклад, від хвоста. От. За хвіст чіпаю. Хвіст така точка, що не обривається. І ось замірили.
Допустимо, от до цього. І ось цю таку голову ми відрізаємо. Так. Бачите, яка юшка зі скумбрії, і щуці це подобається. А запах просто нереальний. Ви закинете в воду, не знаю, чи вам буде видно, я зараз вам покажу. Якщо закидати в воду її, дивіться, там просто таке п'ятно жиру робиться. І прямо, ну не знаю, якщо камера передає, то вам видно. І щука на це, напевно, що реагує і кидається. Так, йдемо чіпати далі. Так, і ось тут якось треба тепер вчепити, щоб рибка наша не відпала. Ще краще, дивіться, ось так я вчепив. Ще краще мати, якщо у вас є для коропа нитка, це що в воді ПВА розтворяється. Ось такого обмотали при закиді і закинули. Вона розтвориться, а рибка така наша ляже і все, супер. Ось так я чіпаю і зараз закидаємо. Ось так. Все, вудилище в воді. Сьогодні я не один рибаля, зі мною мій підписник. Потім підемо подивимося, на що він ловить, на які вудилища, які оснастки. А я буду сьогодні рибалити кожних там півгодини, 40 хвилин. Будемо перезакидати. Все будемо робити так, як на коропа. Шукати активну щуку. Якщо не буде клювати, замішаємо корм для щуки. Так, тут Коля рибалить. Недалеко від мене. Я ось тут зразу за кущами, а ось тут друге місце. Привіт!
Доброго дня.
А де поплавок? А ти як туди його закинув?
Вітер, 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 вітер. Хвиля, хвиля, хвиля.
А да, його треба, мабуть, буде витягнути. Так. А ну витягуй. Це що, воно зачіпить?
Може не зачепить.
Так, ти на що рибачиш? Ну покажи. Поплавок, шнур, тросик, тройник і рибка. Ну сфокусируйся, а? Не хоче. Коротше, ладно. Друзі, дивіться, як я удачно прийшов і клювання щуки є. Але дуже ніжно вона бере. Натягнула легенько. Один оборот злетів з катушки. І знов стоїть, чекає. От дивіться, бачите, бах, бах.
О, ще бере.
Витягує. Опа. Да, зараз будеш підсікати. Нехай вона добре возьме, треба хоча б 2 хвилинки.
Вітер кидати.
Да, видержки дати.
Да, супер. Оце прийшов. Так, давай ще раз змотай і тоді будеш брати в руки, мабуть. Щось воно дуже погано. О, да, о, бере знову.
О.
А ну, бери тепер в руки. Закривай дужку. І дай, щоб вона натяжку взяла. Натяжку. Ні, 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 не крути, не крути. Просто натяжку. Щоб дала. Тяне? Почекай, чекай, чекай, ти не крути дужку. Коли будеш підсікати, натягуй, да?
Да, по чуть-чуть.
Коли будеш підсікати, дужку тримай рукою, бо там фракціон відпущений, щоб цей, да. Ні, ні, ні. Оце ось саму дужку, коли підсікаєш, саму дужку цього будеш тримати.
Ага.
Бо то, що тут фракціон відпущений, щоб не прокрутився. Давай підсікай. Підсікай. Якщо вона натягує тебе, вже чути, що ти натягує, то підсікаєш.
Ні, на мене взагалі не це.
Що-що?
Не чути.
Так, йду до себе. Перше клювання і 1-0 на користь риби. Так буває, то що зробиш? Йду, подивлюся в себе, що в мене там робиться, і замішаємо корм разом. У мене глухо, якісь були там піки незрозумілі. Все стоїть, але в мене закинуто ось на таку рибу. Тому якщо в мене буде клювання, то буде хороша риба. Так, мішаємо корм. Так, десь в мене тут є сипуха. Опа, дивіться, небагато тут є. Але нам хватить. Для чого сипуха? Для того, щоб сплилася дрібна риба, а за дрібною прийде і велика. Так, зараз ми прямо в цьому пакеті і замішаємо. Дивіться, бачите, вже павутиння прямо в каші. Опа, дивіться, є пік. Але що мені з того піку, а? Мені треба, щоб воно потягнуло. Ладно. Йдемо десь ближче до водички. Зараз замішаємо. От добре. А, ось тут є. Так, добавив води. І перемішую, дивіться, яка вона. Зараз зробимо пару катуль і закормимо собі і Колю, щоб сливалася дрібна риба. Робимо шарики.
Опа. Зроблю зараз я 3 шарика. І цього мені хватить, а остальне занесемо в колі. Такі шарики. Тут кукурудза, бачу, є. Ну, все таке і зараз воно буде пилити. Дрібна рибка буде спливатися, а за нею і велика щука. Ну, <laughs> я так думаю, це не точно. Вибираємо якийсь орієнтир. Приблизно я вибираю дерево сухе і закидаю десь так метрів 20, можливо і менше. Одна гарно полетіла. І все. І зараз ось це місце будемо кругом обловлювати. В колі клюнула щука і прикидаєте ось звідти, зараз я покажу, де він. Ось вон там. Обірвало з вудилища і сюди притягнула. Не знаю, чи вона там є. Поки спостерігаю, дивлюся, поки стала стоїть. Тільки тупірно, що сплив поплавок. Коротше, рибу підгодували, тепер потрібно самому поїсти. Я перезакидаюся, в мене поки на скумбрію 0, ще почекаю 40 хвилин, 30 і, можливо, також буду на ось таку рибку закидати, яку ми ловили на фідера. Бо на скумбрію сьогодні не хочуть, потрібно трохи пізніше, вже після вересня, чи що, жовтню, чи що ловити її, коли похолодає, але зараз погода, подивіться, яка погана. Починає моросіти дощик, можливо, вона зараз рухнеться. Ну, подивимося, зараз самі пообідаємо. Да, рибка сьогодні не хоче клювати. Зараз покажу, як клює риба. Дивіться, стоїть поплавок. Зараз буде клювати, бо він лежав, як я вам показував. Вона собі стала в корчах і собі стоїть в корчах. Але як її витягнути? Дивіться, хоп-хоп-хоп, пішла. Пішла на середину. Та ти що? Це клювання. Йде до тебе назад. Ось так клює риба на обірвану снасть. Ладно, йдемо готувати їсти. Опа. Ой, я вже проголодався від ранку. Нічого не їв. То це капець. Так, опа, одне і друге таке.
Зробив такий повідло, воно таке, приправа спеціальна йде для цього сиру. І дуже, ось подивіться, поблизу. Зблизька, подивіться, як воно виглядає. Зараз ми цього сирка заточимо. О, дивіться, як тягнеться. А, як воно тягнеться. Угу. Так, спасаємо
Оснастку.
і оснастку, і там ще й риба до того всього. Так, щоб я не булькнув, бо я вже тут, бачите, тут вже вода. Коля на дереві. З порваною вудочкою. Зараз хоче нас страшити щуку. Що вона буде робити? Наша би вийшла би на плесо, було би добре. Ой, оце. О. Куди вона йде? Нікуди. О, чекай, чекай, стартанула. Чекай, куди вона стартанула? Ага, сюди вліво. Все, сюди тепер вилазь, вилазь.
В корчі йде.
Да, в ключі. О, тут, чекай, чекай, о, ходи сюди бігом. Ходи сюди бігом.
Я так бігом не вийду.
Як вона валить. Дивіться, як нашрує. Ого. От то можна вже було її <laughs> вудкою брати. Не знаю як, звісно. Стала знову. Не знаю, чи вам видно поплавок, але риба сьогодні, рибалка сьогодні у нас взагалі. Во, бачите?
Ага.
Зараз гарно стоїть. Би вона знов туди пішла. Лівіше. А там би тим фідером попробували зацепити.
Чуєш?
Га.
А може цим попробуємо гачком просто легенько підтягнути.
А ти б ленько не підтягнеш. Там поводок, ти обірвеш його, поводок обірвеш. Дві. Бачиш, що робить, дві. Куди вона зараз піде? О, тако б ішла би, було б добре.
Куди, на середину?
Да, на середину і туди лівіше трохи. Дві як пішла.
<laughs> Навігатор не збився.
Угу.
Ей, куди пошов?
Давай, давай, давай.
Тепа, тепа, тепа.
О, нехай йде, йде, йде. Добре. Так, тут такі, блін, куляки. Оба! Це взагалі. Можна і булькнути. Що хоч можна. Так, де ти там? О, пливе якраз саме добре. Давай витягуй фідера. Зараз ми будемо її ловити. О.
Ша-ша-ша-ша-ша. Дивіться, як щуку ловиться. Бліна! Вже тяну її. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чекай, чекай, куди ти йдеш? Я тут докину, у мене фідер. Але ти далеко, тобі не треба тікати. Так, ще трохи закрутити треба. Я думаю, таке буде нормально. Опа. Зацепив. Якщо ви бачите, це взагалі. Ой-ой-ой, ще трошки. Дивись, як шурує вона. Зразу.
Диви,
Та ж ходи сюди.
Масьонька. Легенько, легенько, легенько тягне. Не буй.
Я би хотів, щоб за поплавок зачепилась.
І що? А та резинка вряд ли тримає.
От і все, і вона зразу. Чекай, чекай, не тяни, не тяни. Не тяни, кажу. Опа, опа. Де вона? Все, а тепер, мабуть, вона вже і наша.
Вона, напевно, вже втекла.
Вона не втекла, вона є, вона замучилась. Ха-ха-ха, бачили, як професіонали щуку ловлять? Ага, зараз гачки будуть в руках, так не роби ніколи. Положи її, та ж запутається все. Ось така щучка. Коротше, пливала собі.
Гарно зачепилася.
Та ж да, взагалі би не, ніяк би не відчепилася. Вже аж топірно зараз, коли почала стрибати. То нас її порвала. Все, а тепер ти розпутай. А там не знаю, на що ти так тримав. Там вже
Зараз розпутає.
фідер перекидай.
Нема біди.
Рибка во є. Фідер можеш перекидати. Що, одна є? З почином. <laughs> Але бавленку капець принесла. Коротше, щука мовчить, не клює, ловимо на поплавок. Поплавочок раз за разом, да?
Так лучше і лучше радує, чим живеться.
О, бач, клює. Угу. Тобі каже, що? Що це? Що треба підрухувати? Хоч таку рибку будемо ловити.
Як нема ніякої, то.
От вже в тебе в руках дві. Камеру тільки включаєш, перестає клювати. Так, дивимося. Ми тут тепер підкормили кашею. Тако буває, ловиш, ловиш. І коли підсікаєш, тоді щука валить зразу. У мене таке було вже. От коли не клює знову, так як я тобі показував, підтяни до себе трохи, з дна, типу, підорви його.
Включаємо камеру і тебе зараз перестає клювати. А ну. Дивіться, була виключена камера. А ні, блін, клюнула. Та ні, ти що? Ого, це саме більше сьогодні. Оце саме більше сьогодні риба. Подивіться. Це взагалі. Зараз я її відчіплю. Ну, це одна камера або не клює, або клює ось така. Бо більше оцього, що от клюнула, блін, а то камера була виключена. Ну ладно, ця рибка нехай живе. Що хочеш сказати про сьогоднішню риболовлю?
Нормально поборолися за оснастку і за щуку. Получив масу вражень. Дякую, Дмитре, що взяв мене на хижака.
Нічого, це ще буде реванш. Сьогодні не дуже, але я думаю, буде краще.
Ну, дав би Бог.
Все, друзі, 2:30. Буду завершувати це відео. Як ви бачили, одну щучку ми впіймали, ледве-ледве ми витягнули той поплавок. Коля лазив на кущі. Ну нічого, ми її подужали і витягнули. Сьогодні в мене на скумбрію взагалі клювань 0. Також я попробував на платичку закинути, теж 0. Коротше, сьогодні я без риби. Ну нічого, буває, не знаю, можливо, це ще рано, треба чекати ще б хоча б місяць для крупних щук. Но все одно ми зробимо ще риболовлю реванш. Тому, друзі, всім мирного неба, побільших, побільших трофеїв. Не забувайте підписуватися на канал. Скоро вже 2000 підписників. Дякую вам. І розіграємо класні вудилища. Всім пока, до зустрічі на водоймі.